Вийшла нова гра від розробників Helltaker. А це означає, що? Правильно, прийшов час збирати новий гарем. Але цього разу не з демонів в пеклі, а з привидів на заводі. Тому вдягаємо фіолетові рукавиці, беремо ключ на 9 чи 10 та відправляємося на завод. Суть гри така: принеси подай, іди нахуй не мішай. Підходимо до механізму, дізнаємося, яка деталь потрібна, йдемо, беремо цю деталь та відносимо назад. Аж тут появляється Змора та намагається відпіздити нас гаєчним ключом на 9 чи 10. Але ми з легкістю, блять. Переходимо в налаштування та біндимо взаємодію з Enter на E. І тепер з легкістю ухиляємося від усіх її атак та ремонтуємо останній механізм. Аж раптово в Змори починає боліти голова через те, що ми відремонтували щити, які стримують привидів, та вона почала втрачати свої сили. І це прекрасний момент для контратаки. Після цього Змора злиться та обіцяє помститися нам. Після того, як ми ремонтуємо перший щит, появляється Змора, і тепер вона не просто намагається відпіздити нас гаєчним ключом по голові, а й сісти нам на лице. Звісно, ми з легкістю ухиляємося від усіх її атак та ремонтуємо щити. Цього разу ми пропонуємо їй пудинг, на що вона погоджується і відйобується від нас на деякий час. На цьому рівні геймплей стає трошки складнішим, так як тепер нам потрібно не лише підійти та взяти деталь, а виготовити її. Беремо цю деталь та вставляємо її сюди. Чекаємо, поки вона виготовиться. Та відносимо до щита. Аж тут появляється Катвайр. Катвайр один, бля? Там, де є один, там завжди є два. Знайте, запам'ятайте мої слова, блядь. І перше, що вона зробила після того, як появилася, кинула в мене кунаї і з'їбалася під землю, бля. З часом цих міток буде все більше і більше. І що стати на них то буде? Для того, щоб розмінувати їх, потрібно просто пройти з краю. Але якщо ви так само тупите, як і я, для вас це може стати проблемою. Але трошки придручившися до цього симулятора сапера, я з легкістю пройшов цей рівень. Цілуємо Катвайр. Після цього вона каже, що чекає ідеального моменту для того, щоб присунути нам ззаду. Знову ремонтуємо перший генератор. Після чого появляється Катвайр 2. А я казав, блядь, казав! Але вона є дуже повільною та навіть не може догнати нас. Але я все-таки умудрився попастись. І я вже думав, що пройду цей рівень на easy, але це прийшла Катвайр 1 і йобнула мене, блядь. А все ж таки я пройшов цей рівень і тепер йдемо далі. Цілуємо Катвайр 2 та відкупаємось від Катвайр 1 пудингом. Як завжди, ремонтуємо перший генератор, і тут появляється НИКИТА?
Сюда, блядь. І все, що робить Нікіта, це стріляє в нас фаєрболами. І так як Нікіта є дуже повільною через свою велику душу, ми просто бігаємо круг цієї стінки та ухиляємося від її фаєрболів. Та ремонтуємо останній щит. І ось ми вже готові жорстко засосати Нікіту. Але, на жаль, нічого не виходить, так як наша головна героїня занизька для Нікіти. Ах, все як в житті, блядь. Нікіта тікає, а ми йдемо думати, як її законтрити. Зайшовши на рівень, перше, що ми бачимо, ось цю херню в підлозі, яка випускає фаєрболи. А це означає що? Правильно, ще один рівень з Нікітою. Також Нікіта навчилась кидати отаку от херню, яка при попаданні в стіну розлітається на фаєрболи. Але навіть це їй не допомагає, і ми ремонтуємо останній щит. На цей раз ми приносимо зі собою драбину, для того, щоб поцілувати Нікіту. І зразу після поцілунку Нікіта бере нас на руки, називає себе мамі та обіцяє нас віджарити. На підлозі появляється якась херня, яка б'ється током, а це означає що? Правильно, змора. І я думав, що з легкістю пройду цей рівень, аж тут появилася Катвайр, і рівень перетворився в мінне поле, блядь. Але так як я вчуся на своїх помилках, на цей раз я дивлюся уважніше під ноги. Змори починає горіти на Катвайр, так як вона безполезний кусок га, за що получає Friendly Fire. На цьому рівні появляється нова деталь. Для того, щоб зробити усю батарейку, потрібно взяти болт і віднести сюди. Знову з'являється Змора, але на цей раз вона в паті з Нікітою. Але навіть це їй не допомагає, і ми з легкістю проходимо цей рівень. Знову цілуємо Нікіту, після чого вона йде, а Змора в крису насміхається над нею, за що ми в крису хочемо її атакувати. Але щось пішло не по плану. Аж тут Змора дає йобу, пробує йобнути нас та входить в берсерк мод. І вперше, що ми бачимо на цьому рівні, це знов ці щитки, які б'ють током. І їх на цей раз 4. Куда стільки, я з двома не справляюсь? Атаки Змори стали набагато швидшими. Вдобавок до них з'явилася ще одна атака. Коли вона біситься, б'є гаечним ключом по землі, після чого розстрілює нас током. Але як би вона мене не розстрілювала, я не здався і продовжив ремонтувати щити. Після цього ми дізнаємося, що нашу головну героїню звати Ula Usterka, та те, що вона зі Зморою була подругами, до того, як вона стала привидом.
І ось ми вже готові поцілувати її. Але на цей раз вона цілує нас першою. І судячи з того, як почервоніла Ула, їй це дуже сподобалось. Аж раптом тут з'являється якась хуйлала, і на цьому все закінчується. Після цього наш геймплей переходить за Ягу. І перше, що ми бачимо, це те, що Яга може дешити. І це саме те, чого не хватало в цій грі. Тому що за допомогою деша можна розміновувати міни Катвайр 1, ухилятися від ударів Катвайр 2 та від фаєрболів Нікіти. Та цього разу вони нападають на нас всі разом, але Яга настільки крута, що навіть це їм не допомагає. За допомогою деша на останній секунді я встиг відремонтувати останній щит. І на відміну від Ули, Яга не цілує Нікіту, а жорстко її пресує. Для того, щоб дізнатися, де Ула. На що Катвайр 1 відповідає, що її викрила доктор Стріга. І якщо Яга поспішить, можливо, вона зможе наздогнати доктора Стрігу. Ми навіть не встигли відремонтувати перший щит, як появилася доктор Стрига. І вона просто піздець яка швидка. Ще й до цього вона призиває своїх песиків, які так само бігають за нами, та розстрілює нас з пістоля, вистріли з якого розпадаються на частини, від яких також потрібно ухилятися. Але через пару десятків траїв я все-таки зміг пройти цей рівень. І тут ми дізнаємося, що Яга і доктор Стрига знайомі, так як вона називає її по імені Сільвія. Також ми дізнаємося, що в Яги всього 2 вихідних дні на рік. І тут починається boss fight з доктором Стрига. І це просто піздець, так як в тебе летить куча різного говна. Якісь долбойоби бігають зліва направо. Йобані песики. Якийсь, блядь, бик нахуй тут скаче. Чесно, хер пойми, що твориться на екрані, я навіть не знаю, як це коментувати. Але якимось чудом я все ж таки зміг пройти цей рівень. Доктор Стріга зловила Ягу та почала насміхатися над нею, що це тільки її перша стадія боса. Та засунула нас разом зі Зморою в якусь колбу. І поки Змора шукає спосіб вибратися, ми не втрачаємо можливості подивитися на її
Ass.
Аж раптом з моря приходить ідея. Якщо вона війде в наше тіло, можливо, ми зможемо користуватися її силою. І все виходить саме так, як говорила Змора. І ви просто подивіться, як охуєнно анімована ця заставка зі Зморою. І тепер зі силою Змори ми так само можемо дешити, як і Яга. Але при цьому ми ще можемо наносити шкоду. Тому ми на easy проходимо цей рівень та йдемо далі.
Яга звільняється та виходить раз на раз із доктором Стрига. І ось доктор Стрига готова до поцілунку. Але щось пішло не по плану. Ну а ми разом зі Зморою сидимо збоку та дивимося за тим, як вони б'ються. І в цей час ми дізнаємося, що привидам потрібні не лише негативні емоції, а й
Любовь!
У відповідь Зморі ми просто граємося бровками, за що вона знову нас хоче відпіздити гаєчним ключом. На цьому гра закінчується. А нам відкривається доступ до галереї, в якій ми можемо побачити перший дизайн ігри. Але для того, щоб відкрити всю галерею, потрібно пройти ігру на хардмоді. Але якщо ви грали в ігру Helltaker, напевно ви знаєте, що на рівнях, а саме на 4, 5 та 6, можна зібрати ось такі ось таблички, які містять в собі секретний код та ввести його в фіналі ігри. Відкриється портал, в якому буде ось ця здоровенна жирна муха. І якщо ми все-таки зайдемо в нього, Вельзевул змінить зовнішній вигляд, після чого ми можемо так само завербувати її в свій гарем. Так ось, якщо зайти в титри гри AWARIA та ввести цей код, в верхній частині екрану з'явиться надпис, яка переводиться як «Вельзевул схвалює», після чого в нас відкриється доступ до усієї галереї, в якій буде рецепт пудингу, яким Ула вербувала привидів в свій гарем. А, і також якщо нажати на Space при ігрі за Улу, вона почне їсти пудинг. На цьому все, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, до нових зустрічей.